Вітаю наших телеглядачів у програмі «ТЕЛЕРАДА». Сьогодні її гостями є пані Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради, секретар комісії з питань регулювання земельних відносин, адміністративно-територіального устрою, планування території, архітектури та будівництва. Також вона є представником фракції «УДАР». І також гостем нашої програми є Олександр Ганущин. Він представляє комісію з екології природних ресурсів та рекреації і, відповідно, фракцію Народного руху України. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
І говоритимемо ми, власне, про підсумки роботи депутатського корпусу за перше півріччя, про звіти комісії, звіти комісій за програмами, також про підсумки фестивалю «Під камінь», який відбувся цими вихідними на Бродівщині. І також працює телефон прямого зв'язку два дев'ять чотири дев'ять сто один, ви можете телефонувати і ставити свої запитання до гостей студії. І розпочнемо з першого. Як ви підсумовуєте, власне, роботу депутатського корпусу за перше півріччя? Ви як депутат, який вже має досвід, і пані Оксана, яка вперше стала депутатом.
Дякую. Я би хотів сказати передовсім, що це перше півріччя, як і, можливо, навіть перші два місяці, як тільки ми склали присягу, це був такий період певної притирки депутатів до самих себе і до того нового середовища, в якому вони є. Тому що корпус депутатський серйозно оновився. Мова йде про те, що майже сто людей у депутатському корпусі – це є нові люди в обласній раді. Зрозуміло, що майже повністю оновилося керівництво постійних комісій депутатських. І тому цей період, з точки зору продуктивності, його, напевно, дуже продуктивним назвати доволі важко. Ну, дуже є промовистий факт, бюджет обласної ради, обласний бюджет, точніше, був прийнятий на майже в січні місяці, а безпосередньо до програми приступили в кінці весни. Тобто чотири місяці, я вважаю, це занадто великий термін, згідно якого можна було десь передбачити, що це так воно буде дуже довго. Бо програма соцекономрозвитку – це є документ чи не важливіший за сам бюджет. Тому я кваліфікую той, то перше півріччя як півріччя притирань депутатів всередині фракцій, всередині комісій, між фракціями, певної такої політичного, я би так сказав, загравання м'язами. І сподіваюся, що наступне півріччя буде продуктивніше.
Дякую, на вашу думку.
Ну, якщо взагалом, в цілому для мене це був такий зрозумілий факт, що, напевно, дуже важливо, чи ти маєш досвід бути депутатом перед тим, тому що такого досвіду у нас не було, і насправді це було дуже складно і важко, і були моменти, коли думав, Що це дуже важко і чи варто тобі було таким займатися, тому що тут дійсно треба було дуже багато сил і часу покладати на те, щоб і осягнути це, і зрозуміти, і читати. Тобто це було досить складно. І спілкування з людьми, і кожен раз переконувати, що все ж таки ми повинні щось змінювати, і від нас все залежить. З іншої сторони, якщо взяти роботу в комісіях, то можу сказати, що ну, мені подобається, що в нашій комісії нема політики. Тобто, зрештою, на останній комісії ми дуже багато питань, ті, які були минулої каденції, в основному ми розглядаємо саме справи тих помилок, які були в минулих каденціях. Тобто тут можна побачити, що кожен, хто з депутатів є присутній в комісії з будь-яких різних політичних сил, вони хочуть все зробити для того, аби все ж таки люди мали цей очікуваний результат, на який вони сподіваються. Ну, що стосується взагалі в цілому тих сесій, остання, власне, ті пленарні засідання були розтягнуті на ті три дні, і вони були досить складними і важкими, тому що це було питання доріг, і вже ми неодноразово з різних програм зверталися, тобто, ну, це був такий досвід. Можливо, з часом ми зможемо більш, ну, зрозуміло для себе приймати ці кроки і бути завжди першими і швидшими. Бо неважливо, треба бути просто першим, треба бути швидшим на один день, і тоді все буде добре. Або встати, можливо, раніше зранку, щоб називається, щоб до, до вечора встигнути все зробити. Але в цілому, ну, треба працювати. Назвався грибом, лізь в кошик і починай працювати.
Якраз про працю, от цього тижня розпочалися слухання про виконання обласних програм і заходів, які, власне, будуть звіти ваших комісій, про що ви будете звітувати найперше?
Ну, що стосується комісії з питань екології, рекреації, природних ресурсів, у нас ситуація, я би не можу сказати, що вона найкращою, тому що, знову ж таки, основний документ, який стосується нашої комісії, це додаток до програми соціально-економічного розвитку, був прийнятий разом з програмою, і це, по суті, десь зумовлює те, що до виконання виконавці робіт, головні розпорядники коштів в особі управлінь обласної державної адміністрації тільки-но приступили. І зрозуміло десь, Роксолана, що за такої ситуації, коли вони тільки-но приступили до проведення тендерів, до заключення угод, звітувати про виконану роботу важко, адже саме на цьому додатку, по суті, зводяться ті п'ять чи шість програм, які веде і контролює комісія з питань екології і природних ресурсів. Тому, напевно, знову ж таки, ми дещо відстаємо від загального плану графіку, оскільки десь мало би бути прийняття програм синхронізовано з прийняттям бюджету, тому радше можна буде ефективно на цю справу, про цю справу говорити ближче, я вважаю, вересня, і тоді ж, напевно, треба буде приступати до коригування бюджету, оскільки вже сьогодні видно, що дуже багато тих заявок, які були подані, вони не відповідають реаліям і можливостям і територій, і головних розпорядників коштів. Тому будемо, я думаю, мати і такі прикрі випадки, що від кого доведеться забирати, можливо, з плечами. Я би так навіть сказав, бо гроші сьогодні є дуже дорогими за умови теперішньої трансфертної політики центрального бюджету і, очевидно, перекидати на тих, хто собі може дати раду в ті короткі три осінні і зимові, відповідно, місяці. Тому більш плідна робота депутатського корпусу в частині реальних звітів і реального контролю над використанням бюджетних коштів нас чекає, я вважаю, у вересні.
Ми маємо зараз запитання телеглядача, ми вас слухаємо, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, всі говорять, що дуже гарно там працюють депутати за подібне. А ви знаєте, що робиться, в принципі, з вашими виборцями, чи не знаєте? Сьогодні Дрогобицькому району підняли ціну на перевезення. І буквально підняли ціну досить високо. Стоїть при владі сьогодні. Тереб'ю, телефон змін. А кому тому бідному, е, ну, простому громадянину е, десь по великому рахунку шукати захисту? Ви все прекрасно там говорите, прекрасно все розумієте. А кому, до кого звернутися?
Дякуємо за питання.
Можна я пода?
Та.
Та, я просто хочу зразу відреагувати, тому що з першого липня піднята ціна з вісімнадцяти на двадцять п'ять копійок. Я взагалі громадянину хочу запропонувати, якщо він їздить на такі дальші дистанції за, за місто, він може порахувати собі, якщо, бо деякі маршрути, зокрема, ну, у нас багато хто є в нашому в політичній силі, вони їздять маршрутками, все ж таки люди дотичні, дуже зближені до всього, і вони говорять, що на сорок відсотків. Тобто це не є правомірно, і якщо помножити кожен кілометр на двадцять п'ять копійок, вони мають зрозуміти, скільки вони мають за це платити. І тому було подано заяви, три заяви було до, на голову облдержадміністрації, на в антимонопольний комітет і в захист прав споживачів. Тобто з тим, що це є незаконне підняття цін, наприклад, тут я можу сказати конкретний маршрут, це на новий розділ. Тобто, де <laughs> було піднято на більше як на сорок відсотків. Тобто тут ми почали відразу реагувати, тому що це якраз та проблема, про яку задав цей пан, це є з першого липня. Дійсно, неправомірно завишуються ціни, а зрозуміло, для людей це дуже складно оплачувати. Це і на новий Новояворівськ, Яворів, ці напрями, тобто люди були звернені, ми відразу до них відреагували. Тобто якщо пан має такі ну, зауваження, тобто він може звернутися на площу Ринок шістнадцять, дати свою заяву, де неправомірно, що дійсно підвищена ціна, він це бачить як споживач, і просто він буде звертатися, або прямо сам в ці три органи, які я назвала.
Дякую. Чи ви маєте додати до цього запитання?
Я хочу сказати, що відчиняють тільки тим, хто стукає. І минула сесія взагалі-то, я би звернув увагу пана, який телефонував, минула під знаком того, що переважна більшість політичних сил порушувала це питання. І запевняю вас, воно поза увагою не залишиться. Інша справа, що ми сьогодні повинні розуміти економіку. Економіка, на жаль, невтішна. Якщо ви сьогодні хочете зорендувати буса, того самого буса перероблено, на жаль, з вантажівки, який умовно сьогодні курсує на міжміських перевезеннях, ви повинні заплатити три гривні п'ятдесят копійок за кілометр. Така є реальна ціна. В перекладі на щойно озвучену Оксаною ціну двадцять п'ять копійок, це означає, що бус починає бути рентабельний при вісімнадцяти особах всередині салону. Тому, очевидно, поспішним було введення ціни, відсутнє було громадське обговорення як явище, з цим ми погоджуємося. Вочевидь, що деякі маршрути ще можуть бути переглянуті бодай якимось управлінським рішенням, на яке, я знову ж таки наголошую, має вплив виключно обласна адміністрація. А що стосується депутатського корпусу, він все-таки відреагував, бо, по-моєму, чотири політичні сили порушили це питання, і я вважаю, що поза увагою воно не залишиться.
Дякую. два дев'ять чотири дев'ять сто один телефон на студії. Маємо ще одне запитання. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий день, Рибій Павло. Одне запитання до Ганущина, одне до Юринець. Пане Ганущин, розкажіть, будь ласка, практику застосування у вашій діяльності статті п'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад і триста п'ятдесят першої статті Кримінального кодексу України. І запитання до пані Юринець. Ви казали, що переглянете в політеху графік роботи бібліотеки, який до шостої години. Мене дуже розсмішив пан Бокала в передачі і особистий прийом, що сказав, що вони помітили, що в студентській бібліотеці пусто в час, в цей час, і вони задіяли два зали під комп'ютери. Ну це надзвичайна спостережливість. Цікаво, як він, чому він не пояснив, чому в такий час не може бути студентів, вони ж на парах просто-напросто. Медичний інститут до двадцять першої години працює. Так само я би чи, поцікавився, чи цікавитесь ви, от обласна бібліотека, що на проспекті Шевченка, то мала вихідні тільки в суботу, тепер субота і неділя. Було до, до сьомої, стало до шостої. Це прогрес чи це регрес?
Дякуємо за ваші запитання.
Дякую. Я, на жаль, вимушений розчарувати нашого постійного телеглядача, який завжди є активним і телефонує в студію. Відверто кажучи, кримінальний кодекс, хоча один персонаж в відомому фільмі казав, що його треба на російській мові, він казав чтіть, відповідно на українській поважати. От, я, на жаль, не пригадаю цю статтю з кодексу, оскільки профільної юридичної освіти немає. Що стосується закону України про статус депутатів місцевих рад, то е, це справді прогресивний закон, і ці статті, котрі йдуть першими, в тому числі п'ятнадцята, передбачають роботу з виборцями, прийом з виборцями, правильне складання депутатських запитів, правильне складання депутатських звернень. Що стосується моєї статистики з даного питання, я думаю, що я по зверненнях і по запитах іду один з кращих, я думаю, в обласній раді, оскільки маю до цього певний час, певне натхнення і можливості. Що стосується прийому з цим гіршим, мене закріпили за Бродівським, Золочівським і містом Трускавцем. Я щойно повернувся з прийому з Бродів саме на передачу. От, правда, це був такий прийом, ми паралельно розглядали питання фестивалю «Під камінь» і сподіваюся, що в наступному півріччі, оскільки нас закріпили недавно, тільки не в лютому, справа ця піде краще.
Дякую. Тепер ви.
Ну, що стосується бібліотек, можу сказати так, якщо врахувати, що в нас до третього курсу в основному навчання і пари розташовані з ранку, а після обіду вони мають можливість піти в бібліотеки, то старші курси, п'ятий курс, шостий курс, четвертий курс, в них так побудований графік, що в них є вікна, і в основному вони йдуть в бібліотеку зранку, тобто до обіду. І я розумію, що мені ця ініціатива, яку пан запропонував, так є важливо, щоб бібліотеки працювали довше, бо я завжди говорю студентам, що вони повинні йти в бібліотеку і перевіряти, що їм говорить лектор. Тільки тоді ми зможемо виховати дійсно то громадянське суспільство, яке має бути, яке буде активним і буде розуміти, що воно отримує деяку інформацію з першого джерел. Але, на жаль, ну, роботу це означає зробити зовсім інший графік робочий. І от я думаю, що з вересня все ж таки будуть вноситись корективи щодо е, робочого дня, але насправді Робились моніторинг, тобто яка є ну, спроможність того, тої бібліотеки отримувати, бути постійно такою інтерактивною. І ну, я конкретно розмови не мала з Юрієм Ярославовичем, але я думаю, що ми це питання, воно так кожен раз піднімається, ми будемо ще переглядати. Але з іншої сторони, студенти встигають. Насправді є такі студенти, які встигають між парами, навіть коли є дві години, не йти в кафе, а саме йти в бібліотеку, тому що вона вже стала цікавою. І ці два комп'ютерні зали, повірте мені, дають дуже великий результат, тому що студенти хочуть сидіти і вони хочуть отримувати це через інтернет, і це, більш того, це є безкоштовно для них. І вони цей шанс використовують. Що стосується бібліотеки, ну, я в основному відвідую Стефаника і бібліотеку, та, яка є в політехніці, і в основному Вернадську, теж, яка підключена до системи інтернет. Але що стосується політехніки, ну, якщо пана цікавить саме ця бібліотека, він би хотів бути її відвідувачем, я думаю, що це може питання бути розглянуто індивідуально. Якщо в нього є якісь такі побажання, нехай він прийде на площу Ринок шістнадцять, і я думаю, що тоді зі мною разом ми зможемо з ним поговорити на ту тему, якщо в нього є якийсь такий проект.
І далі ваша черга відповісти на запитання про те, яким буде звіт, власне, вашої комісії, про що ви звітуватимете в найпершому.
Ну,
І взагалі, як от, чи не складно вам працювати у цій комісії, тому що ем, до неї об'єднали багато функцій, тобто об'єднали функції двох комісій чи трьох, і там і земельні відносини, і адміністративно-територіальний устрій, планування території, чи не заважко це все поєднувати?
Ну, знаєте, ну, особисто для мене це було досить складно. Я, ну, маючи все ж таки освіту, я рахую, і здобувши ступінь кандидатську з, в галузі економіки, я все одно мушу брати і вчитися в Інституті політичної освіти, і, і знову вивчати термінологію, щоб знати, що таке емфітези, суперфіції, тому що приходять люди, ми їх консультуємо. В чому полягає робота? За півроку ми зрозуміли, що багато людей все ж таки не орієнтуються в цих питаннях, тобто вони є їхнім одним основним майном, який є сьогодні, наприклад, громадянина, це знову ж таки жителя Львівської області, це є земля, ту, яку він там отримав в пай чи в якусь власність. Люди виникають, у людей виникає дуже багато питань. В основному останнє ми розбирали взагалі, це є угоди, які укладаються між орендарями і пайовиками, ті людей, які віддають свій пай в оренду. І ми побачили дуже багато таких пунктів, коли фактично громадянин стає, ну, скажімо так, ну, не рабом, але майже рабом, тому що він не може проконтролювати сівозміни. Тобто, знову ж таки, виконуючи всі статті Конституції і закону про Земельного кодексу, з іншої сторони, він просто не вчитується в шостий шрифт, який є, пропонується. Тобто це нереально людям, які вже все ж таки втратили свій зір і, будучи в якомусь там відповідному віці, не можуть це прочитати. Тому юристи розглядають і бачать, що після п'яти років, яку вони укладають оренди, вони все ж таки стають, мають далі зобов'язання, і їм важко змінити цього орендаря. Тобто в цьому плані ведеться консультація. І плюс термінологія, тобто термінологія, одне слово, ніби таке звичайне і просте, але кожна людина має знати, що за тим стоїть дуже багато різних обов'язків. Знову ж таки, не прав, а обов'язків. І певні права. Тобто от ми таким чином виготовляємо такий інформаційний лист, який е, по районах ми вже сьогодні відбули, були в Пустомитівському районі, коли здійснили таку, ну, фактично таку ознайомчу якби для людей, щоб вони мали цю інформацію, бо нещодавно саме від комісії я була делегована на селекторну нараду, яка була з міністром нашим аграрної політики. І, власне, там він говорив про те, що треба збиратися. Ну, дуже це цікаво виглядало. Чому? Тому що називалося так, якщо ви робите ці сходи села, ви консультуєтесь, хочете ви того чи не хочете, але станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року цей закон, земельний кодекс вступить в дію. І я сьогодні хочу знову ж таки закликати людей, аби переглянули всі свої цінні папери, які вони мають, тобто акти на е, пай чи на свою землю, щоб вони зрозуміли, що вони мають привести це в порядок, бо якщо це не буде впорядковано, щоб потім в них не було цих проблем. І слухайте, стукайте і до голів сільських рад, і до районних рад, аби ці питання були узгоджені.
Дякую. Запитання до пана Ганущина. Які нові підходи цього скликання обласної ради до формування, затвердження бюджету, контролю використання бюджетних коштів?
Ця ситуація, про яку я вже казав, яка мала місце, на жаль, серйозний розрив між наміром, тобто прийнятим обласним бюджетом, і ділом, тобто прийнятими обласними програмами, вона десь зумовлює, як на мене, зовсім інші підходи, ті, котрі мали місце в поточному і в минулих роках до формування обласних програм. Ми повинні зрозуміти просту істину, що в сучасному світі, коли обласний бюджет має якихось нещасних два мільярди гривень, з яких там понад один іде на виплату заробітних плат працівникам обласних установ, говорити про те, що ми якоюсь серйозною надбудовою, а всі решту органи місцевого самоврядування базисом, не доводиться. І, напевно, найкраща практика, яка може бути запропонована сьогодні, це практика таких програм і таких мікропроєктів, щоб ми мали можливість дотягнутися до кожної сільської селищної громади, оскільки містам, я вважаю, обласного значення є значно краще створені умови бюджетним кодексом, і вони значно краще можуть себе реалізувати. Тому, на мою думку, було би дуже добре, якби обласна рада приступила до формування не просто переліку, а головних принципів обласних програм вже сьогодні, у дві тисячі одинадцятому році, тих програм, котрі будуть реалізовуватися у дві тисячі дванадцятому році. І, як на мене, принцип мав би бути такий. п'ятдесят відсотків мало б відводитися виключно на власну обласну стратегію, в тих питаннях, котрі підлягають під обласну стратегію. Тобто стратегія наша зрозуміла, нормальне утримання наших обласних установ. Сьогодні подекуди обласні установи охорони здоров'я є гіршими, ніж районні поліклініки, районні лікарні. Це є реальний факт, я думаю, всі це знають, ті, хто відвідують обласні установи, хоча рівень медицини там, зрозуміло, є вищий, і це дуже добре, що він там такий є. Відповідно, решта п'ятдесят відсотків, як на мене, мало би йти за методою невеликих, малих грантів, до ста тисяч, навряд чи більше, бо просто не буде можливостей, які мали би вже сьогодні бути оголошені їхні умови, і сільські, селищні і невеликі міські громади мали би брати в цьому участь. Тоді ми могли би говорити за якийсь кумулятивний ефект. Якщо б в межах цих двох великих частин ми б ще могли запропонувати якусь реальну кредитну допомогу, як то має участь поки що тільки в одній програмі така допомога існує, в програмі з енергозбереження для населення, то це було просто супер, де ми б ще зачепили звичайного громадянина, мешканця області. Тобто, як на мене, слід потрохи забувати за якісь мегаречі. Мегаречі має на себе брати такі, як євро, як серйозна побудова доріг, має брати на себе держава. А обласний бюджет мав би бути певним таким стратегічним мірилом, певним таким стратегічним каталізатором ідей і думок невеликих громад і допомагати їм у цьому, і таким чином підтягувати всіх. Тому що те, що ми маємо, те, що ми маємо на сьогодні, та, скажімо, ситуація з дорогами, де політичні інтереси, по суті, завели в клінч фінансування такої важливої ланки, як комунальні дороги і їхній ремонт, ми не повинні цього допустити в наступному році. Якщо сьогодні будуть відомі всі умови, якщо сьогодні всі будуть знати, що той, хто бере участь в такій програмі, має в своєму бюджеті закласти стільки-то, або якщо громадянин має право взяти кредит, то він має таку частку виплатити. І з дванадцятого року це би запрацювало, як на мене, це мало значно більший ефект, аніж ми знову будемо довго політично притиратися. Пізніше, після політичної притирки, десь на початку літа знову видамо на гора перелік обласних програм і знову будемо мати сім, а не дванадцять місяців для засвоєння цих коштів. Бо нагадую ще раз всім нашим глядачам, практика в Україні така, що той, хто не використав бюджетні кошти в поточному році, той вже їх може не мати в наступному.
Чи ви маєте, погоджуєтеся з таким поглядом?
Ні, це я просто людина, коли має досвід, я кажу, це дуже важливо набути, і все ж таки ми прислуховуємося. І, можливо, цей період, який ми пробули, наша фракція, яка, зокрема, фракція «Удару», тобто вона все ж таки прислуховується до тих людей, які мають досвід того, як це робити і формувати. І повірте мені, що коли спілкуєшся з людьми, бачиш, що все ж таки є дуже гарні ідеї, дуже правильні, дуже розумні, які виважені вже, і з часом вони все ж таки апробовані на певних тих чи інших рішеннях. Тобто я думаю, що ми будемо прислуховуватися, пропонувати якісь свої, тобто зрозуміло, що тут йде. Все, що буде робитися на краще, буде змінюватись в кращу сторону, однозначно буде підтримуватись нашою фракцією.
Маємо запитання телеглядача. Будь ласка, ставте запитання.
Вітання всім зі святом Володимира Великого. І перше питання на рахунок перевізників. От ви кажете, що постійно їм, так би мовити, нерентабельно, не вистачає грошей, і ці подорожання вже декілька разів. Але ні разу ще не було введено чіткого такого контролю за тим, скільки перевез... ну, скільки перевозиться людей. Чомусь немає до сих пір нормальних цивілізованих білетів, їх взагалі немає, розумієте? Просто ті порушення, вони відбуваються постійно, навіть зараз, поки ми тут з вами сидимо, говоримо, десь е, якийсь шофер бабцю не хоче пускати, вести безкоштовно. От, це перше питання. А друге питання до пані. От я коли чую про партію «Удар», я собі зразу згадую, як ваш лідер е, Кличко, він в тісних стосунках з кремлівським яничарином Кадировим. От мені постійно згадується, і здається, що це просто цю партію взагалі нема, вона не, не повинна взагалі існувати, розумієте? Це просто якесь таке е, абракадабра, розумієте?
Ми зрозуміли вашу думку.
І говорити про національні інтереси і в той же час в тісних стосунках бути з Кадировим, це просто жах.
Я дозволю собі відповісти на перше питання, пов'язане з перевізниками. Оксана буде мати можливість підготуватися до своєї відповіді. Знаєте, моя думка така з цього приводу, що суспільство має той рівень соціальних послуг, на який воно заслуговує і який має можливість покрити за рахунок власних видатків чи видатків, які, які могла б покрити держава чи орган місцевого самоврядування. Ця проблема, про яку ми говоримо з маршрутками, вона, безумовно, є не новою. І, між нами кажучи, мені навіть зараз важко дати якийсь рецепт, з якої сторони до цього підійти, оскільки той рівень транспортних перевезень, який є сьогодні, він ну, десь є балансом тої ціни, яку ми платимо, якщо мова йде про місто, ці дві гривні, які ми платимо за проїзд. Це є реалії. Очевидно, що якби ми могли платити більше, ми б могли і більшого вимагати. Наскільки мені відомо, вже не одна з політичних сил, навіть та, котра є сьогодні в більшості в міській раді, бралася за цю проблему, проводила громадські слухання і все-таки прийшла до висновку, що це є обґрунтована ціна. Зрозуміло, що є негативні явища, в тому числі, я також згідний з вами, що саме в теперішній поточний момент може статися таке, що хтось не пускає пільговика до автобуса. Але я повторюся ще раз, сьогодні вже звучала ця тема, відчиняють тим, хто стукає. Давайте стукайтеся ще дотепер. Депутатському запиту ніхто не відмовив. У мене був приклад, коли старшу жіночку з її сином молодшим не пустили в потяг, який їздив, їхав з Підзамча на Волинь. Мені написали таку скаргу, я її скерував управління залізниці. Повірте мені, прийшла відповідь, де було звільнено двох провідників того потяга, вони були переведені на нижчу роботу, де всьому особовому складу ще раз зачитали витяг з правил залізничного транспорту і витяг з прав пільговиків. Тому давайте ми це будемо робити, бо тоді, коли є конкретика, тоді конкретна реакція. Коли є загальна ситуація, яка є складною, повірте, ці люди, котрі є в студії, навряд чи впливають на цей процес. Тому ми готові розглядати кожне звернення окремо і однозначно старатися на, працювати на те, щоб світ навколишній став кращим.
Дякую. І ваша відповідь про зв'язки Кличка і Кадирова.
Ну, що стосується та другого запитання, ну, не знаю про ці зв'язки, я знаю зовсім про інші зв'язки.
Угу.
Це є Ангела Меркель, Християнська демократична партія з е, Німеччини. Тобто про ці зв'язки я не знаю, де пан звідки це взяв. Що стосується, чи має право на існування, чи не має, я думаю, що це показали вибори, і більше того, це покажуть далі е, справи і дії, які будуть зроблені. Бо все ж таки на місцях, ну я не знаю, чи настільки тут є дуже багато політичних питань, тут є більше таких питань зовсім інших, це є економічні, соціальні питання. Що стосується самої ідеології, я вам скажу так, ну, наприклад, за ті роки, з які я працюю в політехніці, мені все ж таки кожен раз приходити до молодих людей і говорити їм, що будуть зміни, я мушу їм говорити про те, що вони ті зміни мають самі впливати. А чому політична сила така? Ну, мені здається, що патріоти, які зараз є насправді в Україні, треба подивитися, які є. Наприклад, він є щирим патріотом, тому що все ж таки він живе і працює в Україні і зробив для такої дипломатії набагато більше, ніж будь-який інший патріот.
Ну так, Україну знають за ім'ям Кличка більше, ніж.
Тобто, і все ж таки він є герой України, я рахую, що він щиро. І саме коли йде матч кличків, будь-кого, Дивляться будь-які політичні сили і сприймають його все ж таки як героя України, не дивлячись на те, що він є політиком. Він не є таким великим політиком, але він не може стати. Чому? Тому що все ж таки молодь має можливість швидко вчитися і багато читати, це дуже важливо для того, щоб розуміти в майбутньому, що ти маєш робити. Е, які там кулуарні, ну, про це мені невідомо. Тобто, ні, зокрема, про цього пана особливо, ні про його спілкування разом з, з Віталієм. А що стосується, ну, тобто я думаю, що час за молодими, тими ініціативними, які зможуть щось змінити. І патріотизм має бути не тільки зовнішньо в назві чи ще в чомусь, тобто він може бути абсолютно в тих вчинках і діях. І тільки той людина, яка є працьовитою і на своїй роботі буде кличком не тільки, а буде і в тих перевезеннях чи в оброблянні землі, оце той істинний патріотизм, який потрібен сьогодні Україні.
І ще один е, коротенький дзвінок, запитання до вас, будь ласка. Коротко, ми маємо мало часу до закінчення.
Алло, добрий день.
Так, добрий день.
Я хочу підтримати пану Оксану. Всі фракції, всі представники, депутати це є нашими обранцями мешканців міста і області. Я хочу привітати, побажати успіхів і на, наголосити на тому, що проблеми в області, це вони дуже гарно відображаються в місті. Оновлення представницької гілки влади, воно зараз не вплинуло на оновлення виконавчої. Мабуть, в цьому є коріння більшості проблем. На вересень місяць депутати по завершенні своїх відпусток планують міської ради, зокрема, продовжити власне роботу по оновленню виконавчої гілки влади, тому що всі фінансові, майнові, матеріальні важелі знаходяться власне в руках чиновників. І в місті.
Дякуємо вам за вашу думку, за вашу позицію. І в нас останнє запитання, власне, якими є підсумки проведення цьогорічного фестивалю «Під камінь»? Ми знаємо, що його девіз була безалкогольність фестивалю, і наскільки саме цей фестиваль виконав свою таку роль і місію патріотичного виховання молоді і, власне, підтримки української культури. Пан Ганущин є співголовою організації.
Дякую. Девізом насправді було «Сповитий легендою під камінь чекає на тебе».
Угу.
І на саме на цей відгук відгукнулося дуже багато людей, оскільки ми фіксуємо за роки існування фестивалю «Під камінь», це вже був п'ятий фестиваль, рекордну кількість мешканців і Львівщини, і Тернопільщини, і взагалі Західної України, які приїхали на цей фестиваль. Зокрема, і була пані Оксана, я переконаний, що вона також скаже кілька слів. Ми, як організатори, дуже задоволені в першу чергу тим учасником, котрий приїхав. Ми бачимо, що у нас вже випрацьовується певний стиль, тобто це якась категорія молодих людей, яка вже їздить щороку. Ми задоволені їхніми відгуками в соціальних мережах. Всі ті їхні критичні побажання, які мали місце, ми безумовно врахуємо і гарантуємо, що шостий фестиваль, котрий обов'язково відбудеться, буде краще.
Ну, я б відвідала цей фестиваль зі всією родиною, зі своїми дітьми, похресниками. Їм сподобалось. Вони ще, може, занадто маленькі для того, щоб приймати участь, але все ж таки цей дух вишиванки, це то місце, де могла згромадитись молодь, і це такий приклад європейськості, бо все ж таки ще років тринадцять-чотирнадцять тому я також такі фестивалі відвідувала, ну, з'їзди європейські, світові за кордоном, і тут мені показало, що все ж таки в нас є е, той, та можливість і той ресурс, коли люди, які, ну, попри весь свій зайнятість і час, все ж таки організовують таке для молоді. Це дуже важливо, тому що, власне, такий активний навіть і відпочинок, і на кілька днів, ну, це було дуже гарно і все ж таки було цікаво. І перше, я була вперше, мені це сподобалося, і думаю, що ми на наступні роки будемо це відвідувати.
На наступні роки, які плануються, можливо, якісь нові зміни?
Зміни будуть обов'язково, ми повинні враховувати плин часу і, в першу чергу, настрій того учасника, котрий приїжджає. Ми дуже часто намагалися комбінувати у вечірній програмі на великій сцені, задля якої їде, ну, будьмо відвертими, більшість учасників фестивалю, послухати якісну українську музику, ми намагалися комбінувати в неділю і смаки старшого покоління, і молодшого. Ця неділя, як і попередні неділі фестивалю «Під камінь» першого, другого, третього і четвертого, довела переконливо, що цього, очевидно, робити не можна. І ми маємо в планах намір розширити фестивальну базу, щоб фестиваль був не один на рік, а їх було кілька. І тоді вже формувати смаки, виходячи з тої вікової категорії, на яку ми хочемо його провести. Зокрема, у нас є амбітна мрія цієї осені, я це готовий сьогодні анонсувати, цієї осені провести осінній фестиваль «Під камені», який справді буде розрахований на наш, наших мешканців, котрим справді за тридцять п'ять і тільки за тридцять п'ять. І таким чином літній фестиваль зробити виключно для молоді. Окрім цього, у нас є дуже серйозні задумки стосовно інфраструктури на полі, про них ще рано говорити, але я думаю, той учасник, котрий є вибагливий і перебірливий, він буде задоволений.
Дякую вам за участь у цьому ефірі. Телеглядачам нагадую, це була програма «ТЕЛЕРАДА». Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре.